Всім привіт! Місяць мене не було на ділянці, позаростало, а не було, тому що у нас були цілий місяць дощі, навіть не було як покосити. Приїхав, трохи покосив. Косив я мотокосою, жилкою. А що жилкою? Тому що жилкою можна краще покосити коло дерева, обкосити. Я б сказав так, вибрати до землі. Бур'ян так не так е, частіше буде рости. І трава така виходить як мульчована. Раз дуже добре нею коло фундука обставити. А коли косити диском, і вона така суцільна виходить і, і тяжко її обкоси, обложити. Навкруг фундука можна, але вона така виходить велика, недобре. І швидше вона відростає. Що там по фундучку? Нічого, росте, прирости є. Є пошкоджені пагони якісь від морозу. Ну, таке. Подивлюся, що буде нам по осені. Є такі, які зісохли. Зісохли. Не знаю чому. Там один-два. То оцей минулого разу я зачепив його косою і відбив пагін. І раз його на осінь садили. Нормально. Думаю, все буде добре з ним. Переріз є. Це на більшому дереві. Якщо не помиляюся, це шедевр. Точка росту є. Та? Але є. Це трьохрічка, та? А тепер подивіться, який дав пагін. Відбив. Бачите? Колір взагалі відрізняється. І подивіться, як ми погано. Підмерз. Скорше всього, що підмерз. Так, з молодими саджанцями тут у мене все. Всі малі саджанці, що відростуть, то на весною вони примерзнуть. І знову така історія. Він ціле літо буде стояти і не буде рости. От. Бачите? Все посохло. Ну, побачите, як відрізняється колір. Що то, то в більшості випадків українська селекція в мене тут така. Коло хати в мене все добре. От у мене теж були випади, і я посадив галешку. Дивіться, галешка взагалі. Хоч би що, і прирости які гарні.
Тоже галешку досадив. Дар Павленко. Нарешті пішов в ріст. Це я вже досаджував. Це в мене галешка раз і галешка два. Теж була українська селекція, дар Павленко, все мені посухало. Посухало, я вже викинув і більше не садив. Вона тут примерзає. Коло хати все окей. Коло хати все клас. Так само і тут. От. Це є шедевр. Ну, бачите, дивіться. Був зісох. Дав новий пагін. Теж його прибило весною. Пустив збоку новий пагін. Тут був обрізаний. Цей обрізаний знов відбив. І так кожного разу. Відростає, лишаю, примерзає. Обрізаю на, на, на весну, бо щоб дав новий пагін, дав новий, новий пагін, і весною знов замерзло. Подивлюся, що то. Та як подивлюся, е, на осінь буду мати галешку, каталонець. Покопаю раз, два, три. У мене тут три ряди. По-моєму, три. Три чи чотири ряди української селекції, ну тут лишилося мало що. Все майже замінив. Все майже замінив. Лишилося шедевр, теж пару штук шедевру. Подивлюся, виживуть, то виживуть, ні. Викопаю. Поставлю. Посаджу європейську. Вже три роки чекаєш, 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 а воно як не росло, так і не росте. Тому нема змісту тримати. Так, так я покосив. Починаю прибирати коло фундучка, прополювати. І зараз я покажу. Так, фундук оцих трьохрічний. Тепер подивіться. Як поняти, що це фундук трьохрічний? І що з ним не так? О, дивіться. Значить, виріс один пагін, та? Саджалось. Посадив, виросло. Що у нас? Що з ним сталося? Обрізав. Пустив новий пагін. От.
Різ, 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 зісох. А знову зрізав. Третій. От маєте. Раз, два, третій рік, так? Що з ним буде наступного року, не знаю. Українська селекція. Далі, йдемо далі. Знову. Друга. То щось підмерзло, щось підсохло. Дивимося далі. Різ один, так? Виріс гарно, зісох, обрізали. Ще один пустив поросль. Гарно все було, підросло. Обрізали. Далі. Третій поросль. От і маєте. Трьохрічка. Українська селекція. Не для нашого регіону. Бачите? Що з ним робити? Шкода викопувати, та? І садити щось інше нове. Ніби прожилося, росте. Але що? Якщо воно на наступний рік знову зісохне, і що мені з того? Бачите? От раз, другий пеньок, третій. Треба викопувати. Не хочеться. Гарний горіх. Але, але не росте. Не росте. Підсихає, примерзає. І так думаєш, все рік лишу, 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 а в кінцевому результаті ні горішка, ні дерева, нічого. Ну якось так, от маєте. Українська селекція в полі. Все, всім пока. Далі дочищую і збираюсь додому.